Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні ми поговоримо про одного з найулюбленіших зимових персонажів – Санта Клауса. Чи справді він родич Святого Миколая? Чи це зовсім інша історія? Як він отримав свої чарівні сані із оленями, довгу бороду, червоний костюм? І чому саме він приносить подарунки на Новий рік? Ця історія сповнена казкових легенд, народних традицій і справжнього зимового духу. Тож, влаштовуйтесь зручніше і давайте разом дізнаємося більше про цього загадкового героя. Нільсе, а можна тебе спитати як справжнього фахівця Різдва?
Ну, звісно, для кого ж я тут приходжу в студію кожен день? Спеціально йду, щоб допомогти і ввести вас в світ традицій і звичаїв Різдва.
М, дякую. Слухай, а де саме живе Julemanden?
О, ну ти й невіглас. Кожна, навіть сама малесенька дитинка в Данії знає, що він живе в Гренландії. Йому туди і листа можна надіслати, ну і отримати щось від нього теж.
Хм, дуже цікаво. В Штатах, наприклад, кожна маленька дитинка знає, що Санта живе на Північному полюсі. А, хоча шведи кажуть, що він живе в Швеції, а саме в Томтебора. Фіни, що в Лапландії. А в деяких частинах Африки діти вірять, що Санта живе не на Північному полюсі, а в джунглях. Тож кому тоді вірити?
Скажімо так, можеш вірити усім, бо якби він був єдиним в світі, власними силами не розніс би усім подарунки. Зрозуміло. Крім того, є у мене одна історія, яку я чув від одного мого прапрапрадіда. Він розповідав гірше за мого улюбленого діда Юліуса, але цікаві речі міг повідати. Його двоюрідного брата життєва стежка в далекому сімнадцятому сторіччі привела в Нідерланди. Якось він зовсім випадково потрапив на корабель. Бо кораблі він полюбляв з дитинства. І занесло його на тому кораблі далеко-далеко, аж на інший континент. Нідерландці були люди глибоко віруючі і всесвітньо відомі на той час мореплавці. Тому вони дуже поважали, вгадаєш кого?
Невже Святого Миколая, покровителя моряків?
От саме його. Біда лише в тому, що мова в них була така дивна трішечки, і святий Миколай вимовлявся е, нідерландською як Сінтерклас.
Та-дам!
І от моряки сіли на новому місці і заснували місто з дуже оригінальною назвою Нью-Амстердам, який зараз нам відомий як Нью-Йорк, що знаходиться в Сполучених Штатах. Так як вони були не єдиними переселенцями на той час, то Сінтерклас, перемелений у млині різних мов, перетворився якимось чином на Санта Клауса. Але хай тебе не дивує таке перетворення. Саме ім'я Святого Миколая може набувати найрізноманітніших форм в різних мовах. Як тобі така трансформація Ніколай, Ніколайсен, Клаус, Нільс та Ніс? Що ще раз доводить, що Ніссе – справжнісінькі різдвяні створіння із справжнісіньким різдвяним ім'ям.
Ну, в цьому я не мала жодного сумніву. А слухай, а як тоді вони всі, ну, ці всі Санти виглядають?
Ну, <laughs> ну ти даєш. Та кожна дитина в світі тобі відповість на це питання. Невже не знаєш?
Ти це про звичайний образ Санти? Біла борода, червоний костюм, фірмовий сміх, хо-хо-хо. Хіба це не вигадка одного рекламного агента компанії Кока-Кола тридцятих?
Ну, чесно кажучи, і тут я маю пояснення. Першим, хто описав Санту, був американський поет Клемент Клар Мур. У тисяча вісімсот двадцять третьому році написав вірша про Санта Клауса, який літає на санях, запряжених оленями, і спускається через димарі, щоб залишити різдвяні подарунки.
Ho, ho, ho!
До речі, олені були незвичайні, і кожен з них мав ім'я: Спринтер, танцюрист, красуня, король, комета, амур, грім і блискавка. На консиліумі Сант рік по тому дійшли висновку, що пан Мур мав таки непогану ідею, так санти і пересіли на сані. Пізніше художник Томас Наст у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році намалював Санта Клауса таким, яким ми його знаємо і сьогодні, у червоній шапці, з великим животом і білою бородою. Санти, що люблять смачно поїсти і обожнюють червоний колір, і так були доволі схожі на, на, на намальований образ. А от реклама Кока-Коли з тридцятих просто завершила справу і зробила цей образ дуже популярним.
Чекай, чекай, ти сказав «консиліум Сант»?
Я тебе ще більше здивую, у Сант є навіть своя профспілка, а консиліум – то діло звичайне. Він відбувається раз на рік в липні поблизу Копенгагена, в парку Дюрехавен. Я туди не дуже люблю ходити, бо ті санти, як зберуться разом, то стають неймовірними екстравертами і дуже довго не розходяться.
Яка цікава історія. Особливо зважаючи на те, що Санта – це один із найулюбленіших персонажів для дітей у всьому світі.
Сьогодні його можна зустріти у великих магазинах, на різдвяних ярмарках та в інших місцях. Хто знає, можливо, колись ви зіштовхнулись із справжнісіньким Сантою, якого просто не впізнали.
Ho, ho, ho! Let's spread some Christmas cheer.
Так-так, треба просто вірити у чудеса. Особливо у різдвяний час.
<laughs> Нільсе, мабуть, зараз ми поміняємося нашими ролями. І хоча історія Санти неймовірно захоплива, мені дуже кортить нарешті дізнатися, що там відбулося в різдвяних шукачах скарбів.
Ну, ну так чого ти зволікаєш? Вмикай давай. Мені теж, чесно кажучи, дуже цікаво.
Тоді поїхали!
Розділ вісімнадцятий. Торги з лиходіями. Ігор вийшов з кімнати назустріч гостю, але потім почувся глухий звук, за мить чоловік випав з дверей і розпластався на підлозі. З відром на голові. Слідом за ним увірвалася мама, войовниче розмахуючи віником. «Хто наступний хоче відчути матусин гнів?» «Я нічого не робила!» – заверещала Настя, здійнявши руки догори. «Мирику, ти як?» – схвильовано запитав тато, який теж не забарився з'явитися. Я мовчки показав на зв'язані руки. Тоді татусь заходився розплутувати мотузки, а мама тримала на прицілі віника Настю. Коли тато звільнив мене, то зв'язав тією ж мотузкою Ігоря, який почав приходити до тями. Тато допоміг встати чоловіку і посадив його на стілець. Потім обережно зняв відро, і я побачив, що воно знову було непорожнє. Волосся Ігоря прикрашали шкаралупи від курячих яєць, кілька макаронин і темні плями кавової гущі. Такого маскування в нього ще не було. «Це знову ви», – пробурмотів він. «А що дивного?» – зобразив здивування тато. «Це наш дім, врешті-решт. А що тут робите ви?» «Вам краще відпустити нас», – додав Ігор. «Бо прийде Штефан, буде вам гаплик». «Не переймайся, не приїде твій Штефан», – запевнила мама. «Ми щойно були в поліції, розповідали деякі деталі. Згадали і про Штефана, якого ви мали необережність якось згадати. То поліціянти з ним зв'язалися, але він сказав, що про вас нічого не знає. Кинув він вас». «Він не міг», – запевнив Ігор. «Він порядний». «Такий порядний, що чужими руками краде золото», – мовила мама. «Ніхто нічого не краде, ми повертаємо своє», – переконливо мовила Настя. «Якщо це справді коштовності із золотого потяга Григор'єва, то воно належить народу України. Адже отаман хотів з його допомогою збудувати незалежну державу. Чи не так?»
До біса, що він хотів, відказав злодій. Ключі зберігалися у нас, тому золото наше. Навряд чи воно вам знадобиться у в'язниці, зауважив тато. Ми не хочемо до в'язниці, вигукнула Настя. Тоді ви маєте все розповісти, запропонувала мама. І ви нас не здасте? Запитала жіночка. Настю, запручався зв'язаний Ігор, блискаючи очима зі злості. Нічого не кажи. Але, котику, якщо нас посадять, то він забере все і нашу частину. Ми ж ніяк не доведемо, що працювали на нього, переконувала Настя. Товариш Штефан не такий, відказав Ігор. Чого ви його все товаришем називаєте? Здивувався тато. Бо він порядний, відповів той. Не те, що націоналісти чи демократи. Я здогадуюся, про що це він, мовила мама. Певно, товариш Штефан, колишній червоний директор, зробив кар'єру при комуністах, а коли совок розвалився, то вдало перевзувся у бізнесмена. Так було? Він господарник, заявив Ігор, не те, що інші. А чого в нього ім'я таке дивне? Поцікавився тато. Він що, не тутешній? Здається, так, задумливо промовила Настя. Він народився у Західній Україні, але потім вчився і працював у різних республіках, набрався досвіду і вибився у керівники вже тут, в Олександрії. Але він не націоналіст, додав Ігор. Та чого ви так насілися на тих націоналістів? Здивувалася мама. Вони вбили мого прадідуся, пояснив чоловік. Співчуваю, мовила мама, але повернімося до справи. Ми знаємо, що скарбниці були не лише в нашому підвалі, але й в інших місцях. Якщо ви повернете викрадене золото, то я обіцяю заступитися за вас у суді. Сонечку, нам краще погодитися, озвалася Настя. Покажемо їм наш сховок. Я не знаю, зітхнув Ігор. Раптом вони заберуть все собі. Це вже точно не про нас, усміхнувся тато. Ми ж віддали своє золото державі. Ви диваки, відказав той. Але гаразд, ми покажемо. Тоді рушаймо, мовила мама. Тільки... Що не так? Здивувався тато. Ми всі не вліземо в авто. Чому ж ні? Не погодився тато. Ви з Настею сядете попереду. Я з Яриною на колінах позаду. Ігор з іншого боку, а Мирик посередині. Чи ти сказився? Вигукнула мама. Посадити дитину біля злочинця? Та він же його візьме у заручники. Як я візьму? Мовив Ігор. Мої руки зв'язані. Однаково я йому не довіряю, правила своє мама. Давай лишимо його у підвалі.
Словом, ось так наша підпільна скарбниця перетворилася на персональну в'язницю. Ми вдяглися й вийшли у двір. У сараї тато відкрив люк. Просунув туди драбину, по якій Ігор зі зв'язаними руками обережно спустився донизу. Татусь уже хотів закрити кришку, коли Ігор запротестував. «Я ж задихнуся!» «Це буде прикро», – погодився тато. «Чи як?» – погодився той. «Добре, я покладу під край кришки драбину. Однаково знизу до неї не дістати», – пояснив він. Лишивши Ігоря в підвалі, ми вийшли з двору і сіли в машину. Мама кілька хвилин прогрівала двигун, а потім ми вирушили. Настя на передньому місці показувала дорогу, і мама скеровувала автомобіль у відповідному напрямку. Коли ми проїхали вежу пожежної частини, а потім масив дев'яти поверхівок, я зрозумів, що ми прямуємо туди ж, звідки я лише дві години тому дав драла. І справді, вже за десять хвилин ми заїхали на подвір'я того ж складу, де я потрапив у пастку. «Дивно, що ворота відчинені», – зауважила Настя, коли ми вилазили з машини. Та найбільше здивування вона виказала, коли ми зайшли всередину, а вона залізла у той самий люк, куди ховалася з Ігорем від загрози вибуху. «Ні!» – почули ми її розпачливий вигук. «Все пропало! Я так і знала, що той Штефан нас надурить!»
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.